Історія красивої жінки, що шукає свою любов. Мрія кожного чоловіка. Любов Журба випадково зустрічає свого студента. Майже 15 років різниці у віці не стають на заваді народженню чистого і світлого почуття. Хоча колишній чоловік героїні категорично проти такого захоплення.
Всі герої фільму проходять великі випробування. Там такий трикутник, героїня прожила з чоловіком 30 років, виросла донька, онука. І чоловіка, звичайно, потягло на молодих дівчат. Вона залишилася сама.
Головна героїня фільму Ольга Сумська була затверджена на роль без будь-яких кастингів і кінопроб. Актриса розповідає: «Я дуже щаслива, що можу грати в українському повному метрі з українськими акторами, мовою і режисером».
Люди вже настільки сумують за українським кіно, як ні за чим іншим. Наїлися шоу-бізнесу, наїлися телебачення. А кіно – це завжди поезія.
В своїй країні зі своїми акторами знімають кіно. І що я дуже вдячна керівництву цього проєкту і кіностудії Довженко за те, що на головні ролі не кликали московських акторів. Мені здається, це такий крок вперед для України взагалі.
Актори і пошановувачі вітчизняного кіно впевнені, що саме така картина може стати чудовим стартом для відродження української кінематографії. Юлія Поворозник, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».